Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, кулями, вони б'ються за нашу гідність.
Дорогі захисники та захисниці України, щиро дякую за вашу службу. Зі святом вас, наші герої! Нехай кожен ваш день буде сповнений вдячності, а повернення додому радісним та безпечним.
Дякуємо за життя. Ми пишаємось вами. Повертайтесь з перемогою.
Дякую за кожен наш день і за незламність духу. Нехай вас береже Бог і віра народу.
Дякую захисникам та захисницям за те, що вони захищають нашу Україну.
Бажаю вам здоров'я, стійкості духу і незламності.
Хай Господь оберігає вас.
Нехай ваш дух ніколи не скориться і не згасає полум'я в очах.
Дякую за вашу мужність та відданість. Нехай ангел-охоронець буде завжди поруч. Повертайтеся додому живими.